Вправа номер тридцять три, третій пункт. Під дією сили триста ньютон малий поршень гідравлічної машини опустився на чотири сантиметри, а великий поршень піднявся на один сантиметр. Визначте силу, яка діяла на великий поршень. Ну що ж, давайте міркувати. Для цієї задачі я підготував такий пояснювальний малюнок. На цьому рисунку у нас гідравлічної машини два поршні, один менший ес один, а інший більший ес два. Отже, якщо так, то на маленький поршень давайте напишемо, що буде діяти сила, позначимо її еф один. Так. Тоді така ж, тоді сила буде діяти на поршень ес два і буде піднімати його вгору, це буде сила еф два. Запишемо еф два. Є. Далі поршень, тоді опуститься маленький на деяку відстань, позначимо її S, ікс один, хай буде ікс один. Ну, а тоді більший поршень підніметься на деяку відстань ікс два. Вона буде менша, це в умові задачі сказано. ікс два. Є. Ну що ж, всі необхідні пояснення ми зробили на малюнку, а зараз записуємо, що нам дано. Отже, під дією сили триста ньютон малий поршень, тобто це у нас еф один, записуємо триста ньютон. Так. Малий поршень опустився на чотири сантиметри. Пишемо тоді ікс один дорівнює чотири сантиметри. А великий піднявся на один сантиметр. Записуємо, що ікс два дорівнює один сантиметр. У нас запитують, визначте силу, яка діяла на великий поршень. А це ми позначили еф два. Записуємо еф два, знак питання. Що потрібно записати в розв'язанні? Звичайно, що дія всіх гідравлічних машин базується на тому, що тиск, що створюється зліва, такий самий, як і тиск, що створюється справа. За законом Паскаля в рідинах тиск передається у всі точки рідини без змін. Тобто ми можемо сказати, що тиск зліва пе один дорівнює тиску справа. Записуємо, що пе один дорівнює пе два. Ну а в свою чергу ми можемо згадати, що пе один, так, запишемо тут крапку з комою, пе один це тиск, це відношення сили до площі, це буде еф один, що ділиться на ес один, а пе два Це еф два, що ділиться на ес два. Звичайно, що тут сила F, ну, сила, з якою рідина тисне на поршень, така сама, як і поршень тисне на рідину. Ну, внаслідок цього, ще раз, тут тиск у нас буде однаковий, бо рідина взагалі-то тут створює тиск і тисне далі. Але цей тиск теж буде еф два на ес два. Добре, ну і звідси тоді ми можемо сказати, що звідси випливає. Можна вивести ту саму формулу, що є у підручнику, але її простіше вивести. Це що еф один поділити на ес один тиск зліва дорівнює еф два, що ділиться на ес два. Ну що ж, зараз давайте звідси знайдемо з цього співвідношення еф два нас цікавить. Є правило метелика, ну або можна перенести ес два по діагоналі вгору. І тоді у нас рівняння залишиться тотожністю. Отже, це буде рівносильне рівняння. Пишемо, що звідси випливає. Тобто еф один буде множитись на ес два і ділитись на ес один, і це буде дорівнювати еф два. Ну, або ми можемо сказати, або що еф два дорівнює еф один ес два, що ділиться на ес один. Чудово. Ну що ж, але в нас немає ес два, немає ес один. Як їх можна знайти? Ми можемо задати, чому, що якщо в нас рухається поршень, тут у нас буде рідина витіснятися, а рідина не стискується. А тут мінеральне масло, як правило, в гідравлічних машинах, воно взагалі не стискується. Цим можна знехтувати. То наскільки тут об'єм зменшиться зліва, настільки об'єм збільшиться справа. То ми можемо сказати, що ві один дорівнює ві два, а В об'єм – це добуток площі на висоту. Це, якщо у нас правильні стінки, там правильні стінки, там взагалі, як правило, циліндр, то циліндричної форми поршні, то ми пишемо, що V – це S помножити на H або S на X у нашому випадку. Так, то ві один буде ес один помножити на ікс один, а ві два – це ес два, що множиться на ікс два. Чудово. Ну що ж, можемо їх прирівняти тоді, ві один і ві два, то звідси виходить, що ві один це ес один ікс один дорівнює ес два ікс два.
Добре. Ну, здавалось би, а що тут доброго, нам <laughs> треба знайти оце співвідношення. еф один на ес два, що ділиться на ес один, знайдемо, і звідси ес два на ес один. Ну, яким чином можна знову рухати по діагоналі? І тоді, дивіться, якщо ми будемо рухати по діагоналі, то нам треба ес два, що ділиться на ес один, то ес один ми можемо рухати сюди вниз, потім буде під ес два, а ікс два ми можемо рухати сюди вниз. Тобто ми пишемо, що звідси випливає, що тут у нас залишиться ікс один зверху, ікс два піде вниз, так, дорівнює, зверху буде ес два, а тут у нас буде, що ділиться на ес один. Тобто ми можемо сказати, що ес два до ес один це обернене відношення ікс один до ікс два. Звідси тоді пишемо, що ес два до ес один буде відноситися як ікс один до ікс два. Є? Ну що ж, добре. Ну а зараз запишемо тоді, що звідси. Давайте напишемо звідси впливає. Так, то еф два пишемо дорівнює. еф два дорівнює. Отже, по формулі це еф один, що множиться на ес два, що ділиться на ес один, і це дорівнює. Ну а замість ес два, що ділиться на ес один, ми пишемо ікс один, що ділиться на ікс два. Пишемо, що це буде еф один, що множиться на ікс один, що ділиться на ікс два. Чудово. Ну що ж, можна вже обчислювати, чому дорівнює еф два. Записуємо, що еф два дорівнює. еф один у нас триста ньютон, що множиться. Далі у нас риска дробу, в чисельнику чотири сантиметри, а в знаменнику один сантиметр. І це дорівнює. Ну що ж, сантиметри у нас скорочуються. То три помножити на чотири це буде дванадцять. І два нулі. То це вийде тисяча двісті ньютон. Є? Ну що ж, бачимо, що оскільки у нас переміщення зменшилось у чотири рази, то сила від цього збільшилась у чотири рази. Ну що ж, схоже на, будемо вчити пізніше, у нас на золоте правило механіки. Добре, не можна виграти і в переміщенні, і в силі. Записуємо зараз відповідь тоді. Записуємо відповідь.
Так. Отже, визначте силу, яка діяла на великий поршень. Це сила еф два, то ми пишемо, що еф два дорівнює тисяча двісті ньютон. Є? Ну що ж, ось таке складніше завдання на гідравлічні машини. На цьому вправу завершено.